Волонтери-винахідники, двоє прикарпатців вдалися до експериментів, щоб полегшити будні нашим фронтовикам. Торік влітку розробили нехитрий та недорогий прилад нічного бачення, який набув шаленої популярності серед наших воїнів. А тепер пішли далі і вигадали велодрон. Про винаходи наших земляків розповімо далі.
Ось тут ми маємо вже готові комплекти, 7 штучок для відправки на передок. Вже пофарбовані, з магнітами, камера, монітор, кабель і штекер-прикурювач.
Це якраз свіжа партія пристроїв нічного бачення для водіїв, які вночі їздять на передовій. Вони дають змогу кермувати автомобілем у суцільній темряві. Змайстрував їх Володимир, коли одного разу до нього звернувся товариш, батько якого на фронті. Так і почалися перші експерименти.
Воно стало само собою, друг до мене звернувся, в якого батько в Авдіївці на передку. І каже, вони їздять на автомобілі, але суть в тому, що вони їздять вночі без фар на автомобілі. Це в перший раз я почув, що на передку фари забороняють включати. Підсвітку, ближнє, дальнє, ніякого світла. Навіть панель заклеюють, щоб не світила. І каже, ти весільний оператор, каже, ну, каже, візьми, може, якусь камеру маєш стару на відеокасеті, чи що таке, щоб дивитися, і щось, хоч щось було видно. Каже, бо бувають такі темні ночі, каже, що батько стає, каже, і запальничкою черкає, подивитися, чи обочина є, чи по дорозі їдуть, чи взагалі десь в полі. І тоді виникла ідея, ну, камера, ну, основа камера є. Давай, як будемо діяти? Треба кудись дивитися. Він каже, у мене в машині є Mercedes Vito, каже, DVD-шка, ми туди підключимо, подивимося, якусь камеру знайти. Я взяв камеру заднього виду автомобіля. Підключили, нічого не видно. Тоді наступний крок був камера відеоспостереження. Я поїхав до батька, батька було декілька камер відеоспостереження. Я зняв одну, підключили, о, вже є зображення, мурашки бігають по екрані, якість ужасна, але вже 10 метрів перед автомобілем видно, це вже результат. Значить, потрібно рухатись в цьому напрямку. Але ця камера була 90-х років, що одна з перших. Значить, відповідно, технології рухаються як телефони, значить, новіші щось ліпше. Починаю тоді купляти, замовляти новіші моделі, де більш чутливіші матриці, якісніші ще оптика. Замовив одну, другу, третю, ліпший результат.
Володимир за фахом геодезист, але вже багато років фільмує весілля. Тож працювати з камерами для нього не нове. Щоби змайструвати прилад нічного бачення, перебрав зо два десятки пристроїв, допоки не отримав бажаного результату.
Прилад складається з відеокамери спостереження на інфрачервоній підсвітці, яка передає сигнал на монітор, І це все живиться від прикурювача 12 вольт. Тобто для того, щоб він працював, що нам потрібно? На неодимових магнітах просто закріпити на автомобілі зверху, металічний, поставити. Моніторчик має кріплення на двосторонній скотч, на панель чіпається, і прикурювач ми включаємо, і більше без жодних нажимань у нас запускається відео. Далі для більш точної їзди ми малюємо полосочки, тобто габарити автомобіля, куди він буде їхати. Це вже робить і це індивідуально кожен на кожному автомобілі. Заявлена дальність підсвітки інфрачервоної в камері 80 метрів. Але в дійсності після тестів тести показали до 50 метрів видно людину. Це дає змогу їхати в повній темноті до 60 км на годину. Ну, навіть хлопці казали, їхали 80-100, ну я не ризикував. Перший прилад, який ми зробили, поїхав в Авдіївку якраз для батька мого друга. Ми відправили той прилад, саме важке було очікування результату. Чи буде толк з того, чи взагалі забути. Тут телефонний дзвінок, каже: супер, продовжуйте в тому дусі. Все це додало нам ентузіазму. Ми скупили декілька камер вже, декілька моніторів, і зробили декілька приладів і пустили в інтернет вже рекламку невеличку. От з того моменту почалось дуже масово дзвінків, тому що дуже багатьом потрібен був цей прилад. Офіційно їх в Україні нема взагалі, ні з-за кордону, ні нічого. Є тепловізори, є прилади нічного бачення, а іменно для їзди на автомобілі, ну, я такого не зустрічав, хоч я шукав багато.
Щодня Володимир сам може зібрати 5 таких пристроїв. Це за умови, що готові усі його комплектуючі. Коли треба більше, залучає до роботи команду. Гуртом виходить і понад 20. Загалом від літа зробили та відправили на фронт більше 2000 камер нічного бачення. І все це у своїй хатній лабораторії.
Ось тут ми маємо маленький мій виробничий цех, де виготовляються всі прилади, паяються, де тестуються вони. Тут я займаюсь пайкою приладів. Є моделі, попадаються, де не паяють, де використовують. От в мене навіть була модель, мені відправляли того, що купили в інтернеті, де просто на штекерах все. І хлопці з передка казали, що це незручно, тому що штекера замокають, попадає вода, контакт поганий. І ну, в мене така позиція, я все паяю повністю, щоб не було жодного з'єднання, щоб одне єдине включити в прикурювач, і воно працює. Хто має поняття про пайку, хто колись в житті тримав паяльник в руках, це може зробити безпроблемно.
Поміж камер, кабелів та моніторів у робочому кабінеті чимало шин. Колеса волонтер використовує для нової розробки – велодрона. Його придумав і потім втілив зі своїм кумом Романом.
Куме, йду в гості до тебе.
Роком, що робиш?
Та що, то що все? На армії. Якось ми сиділи в гаражі, робили військову машину. Ну і не пам'ятаю, котрого числа сталося так, що наші морські дрони розбили Севастопольську там дамбу, так? І ну, ми так подумали з хлопцями, є повітряний дрон, є воєнний дрон, але ж наземного нема, давай зробимо. Ну і два з кумом. Хто за, хто проти, хтось сказав, що не буде їхати, хтось сказав, що буде їхати. І ми взялися і воно нам вийшло. Кум мав ровер електричний і каже, може би взяв колеса з того ровера. І ми взяли 4, кум заказав 4 колеса в Китаю, приїхали сюди, ми зварили раму, почепили то все, і він почав налаштовувати комп'ютеризацію, там пульти, і воно почало вже все працювати. І ще полегоньки рульове управління, там, ходову, кузово. Запустили, попробували, воно все грає. І відправили на передову.
Змайстрували велодрон за 2 місяці. Нині він успішно курсує на нулі і допомагає нашим воїнам підвозити харчі, воду чи боєприпаси. За задумкою розробників, пристрій може здолати кілометри відстані і привезти на собі до 400 кілограмів вантажу.
Дуже багато моїх знайомих, друзів воює, і я з ними багато спілкувався, вони мені казали, щось би таке придумати, щоб ми в руках не носили. Там їду, боєкомплект, там, ну ж воно все тяжке. І якщо нема чогось такого, то чи машини, чи ти мусиш носити все в руках. І, значить, ми зразу собі придумали, оце би було добре. Хлопці йдуть, але вже не несуть. Чи воду, чи їду, чи боєкомплект. Воно так якби дуже-дуже впливовий аргумент, щоб хлопці відпочивали. На ноль машина не їде, і хлопці машиною не можуть заїхати, а велодроном можуть.
Зараз хлопці працюють над другою версією велодрона. Головне його завдання вже не доставляти вантаж, а евакуювати поранених з поля бою.
Ми розробляли зразу велодрон для того, щоб підвозив хлопцям їду, боєкомплект. А потім в подальшому почали собі думати з кумом і вирішили, що він може і виконувати задачі як дрон камікадзе, Дрон розвідка, дрон евакуатор.
Розвідка.
От така справа.
Іменно ця модель, іменно цю ми плануємо зробити для евакуації. Тут буде ще ходова. Тобто незалежна підвіска.
Незалежна підвіска.
Тобто правий бік під лівого буде незалежно. Посередині буде, як називається, кузов для нож.
Носилок. Так, для ніж, так.
Для нож.
Для ніж, щоб возити, так, щоб возити поранених.
Для ніж, так.
Ця технічна новинка може розвивати швидкість до 20 км за годину. Спростили цього разу й пульт управління. Тепер керувати під силу буде кожному, та й використовувати прилад зможуть і в інших цілях.
Це може бути велодрон камікадзе. Начинили вибухівкою, пустили вперед, нажали кнопочку. Є. Друге, це розвідник.
Встановили камеру спостереження, як я і казав, і поїхали вперед за кілометр, подивились, покрутили, подивились, що там відбувається.
І головне, що ніхто не загине, бо немає.
Так, ніхто не загине, навіть якщо його знищать.
Міношукач ви ще згадували.
Третє, це є міношукач. Поставили спереді міношукач і пустили наперед, перед колоною автомобілів. І вже, якщо є міна, знайшло, запікало. На даний момент управління дуже просте.
Технологія.
Ми маємо джойстик вперед, взад і маємо вправо, вліво.
Єдиним недоліком, кажуть волонтери, є вартість велодрона. Перша версія обійшлася у понад 100 тисяч гривень, друга має бути дещо дешевша. Істотно здешевити процес можна, якщо закуповувати складові оптом, але це прикарпатцям зараз не по кишені.